Я народилася другого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в селі Калинівка Семенівського району. Чотири класи кінчила у Калинівці і переїхали ми <clears throat> у Семенівку. Там купили хату і переїхали в Семенівку. Я там закінчила десять класів, потім поступила в Дніпропетровський технологічний технікум, там пропрацювала, отримала я диплом технік-технолог по збереженню е, зерна, крупи і, і муки. І пропрацювала я спочатку, бо мене, я була по направленню від хлібоприймального підприємства. Я там пропрацювала за лабораторії е, два роки і переїхали ми тоді сюди, в село, в дослідну станцію. Я тут пропрацювала вже до пенсії двадцять п'ять років на зернокомплексі у села Вереміївця лаборантом. Я маю двоє дітей, сина і дочку, одну внучку і одну правнучку. З сьомого класу мені купили швейну машинку, я шила сугубо собі усе, мені ніхто нічого не купив. І мамі шила, і собі. Оце, ну, ну, сама собі. А потім оце, я там Семенівці нічого, бо та ж я тоді тільки технікум кончила, і заміж вийшла, і оце пожили ми там ще Семенівці сім років, і сюди переїхали, бо чоловік вже ж тут працював трохи до цього. О, і, і переїхали, і дали ми нам квартиру, там у Красному домі, а, а тоді сюди, а тоді тут. У, це ми переїхали у сімдесят дев'ятому році сюди, ну так ще, ще нічого, а тоді отам десь років, мабуть, вісімдесят п'ятий, дев'яності роки, оце була модна вишивка. Коври. У мене й два коври десь були, ну вони десь у мене вже висять там у мішку. І я це дуже ж люблю, це дуже любила. То тоді ж таке, ще путанки, не було ниток. Оце ще, оце скатерть, це ще муліне було, тільки це вже ж. О, а потім оце вже все, оце, отими, цими гарними нитками. І оце я з роботи тільки прибігла і бігом впала. І бігом упала, і вишиваю, і вишиваю, до дванадцяти, до часу. Ну, я дуже любила, дуже любила вишивати. І оце так, поки оце вже, вже здоров'я.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy.